Ми з вами займемося сьогодні мокрим валянням. Є паличка, той самий, до який дозволяє розкритися яйцю. Дві половинки розкриваються. Ось така кулічкаря. Ми <пробітник> будемо валяти чоловік театр іграшок, який можна було показувати в дитячому садку. Нам Ви Вистачить 45 хвилин на два-три. Вірвали шматочок. Ще це, трошки, ще це, трошки керуються нитками. Подивіться, яка величезна, тільки сміток починаємо притискати на долонці більше. Ось дуже добре, коли дуже багато піни на долоні. Чим більше піни, тим скоріше воно зваляє. Просто треба набратися терпіння. Зараз ми складаємо, ну, а, ми, а ми, ми у вас буде вільний час. Іще? Процес іде Школа. добре. Кому ще перевірити? Ну, хоче... моя... Давайте все вас виходить. Долонькою. І можна буде підбирати м -м. шапочку. Будь ласка, для театр, який теж присвячений касті. Все добре. Все добре. Можна речник? Маленьких джолоді виростають могутні. Давайте давайте сюди, всі сюди.